Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українські розслідувачі встановили ймовірного військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації, який здійснив запуск ракети по багатоповерховому будинку у Дніпрі чотирнадцятого січня. Як повідомляє телеграм-канал Осінт Бджоли Плюс, запуск ворожої ракети здійснено з літака Ту двадцять два М три Р Ф дев'яносто чотири сто сорок два, бортовий номер сорок два червоний. А командиром цього борту є підполковник Валерій Риков. Телеграм-канали писали про те, що на нього вже були здійснені замахи. Не менш успішні, тим не менш. І от під час останньої повітряної тривоги і атаки саме він був за штурвалом бомбардувальника, який збили із Сумської області, пишуть телеграм-канали. Що ж, сигнал Росії вчора подали дуже і дуже потужний. Ми дістаємо до всіх ваших аеродромів, а наші безпілотники літають і падають через те, що закінчується пальне, а не через те, що його збиває ваше П П О. Ще один сигнал – це втрата літака за триста тридцять мільйонів в Білорусі і осліплення противника на певний час. Про підрив літака спочатку повідомили в опозиційному Русі Байпол, до якого входять колишні білоруські силовики. Глава руху Олександр Азаров заявив, що до підриву причетні білоруські партизани. Це були дрони, учасники операції «Білоруси», учасники плану «Перемога». Зараз вони в безпеці за межами країни. Усі розійшлися, нехай тепер шукають вітру в полі, розповів він. Раніше партизани Байпол і руху Лелеки Ляцац узяли на себе відповідальність за знищення сигнального обладнання залізниці та блокування колій у кількох областях Білорусі. Таким чином, незгодні з російською агресією активісти намагалися запобігти постачанню російської військової техніки на територію Білорусі. А п'ятдесят радянський і російський літак дальнього радіолокаційного виявлення та управління. Він може застосовуватися для виявлення і супроводу повітряних і надводних цілей, автоматичного оповіщення командних пунктів про повітряну і надводну обстановку, застосовуватися для управління винищувачами і бомбардувальниками, а також служити повітряним командним пунктом. А п'ятдесят прийнято на озброєння російських повітряних сил тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Достеменно невідомо, скільки саме літаків А п'ятдесят є на озброєнні Російської Федерації. Експерти називають різні цифри від чотирьох до дев'яти. Лише один із них розташований на території Білорусі, яка вже понад рік надає Росії свою територію для військових операцій проти України. Серед іншого, літак А п'ятдесят, розташований на Мачулищах, координував нанесення ракетно-бомбових ударів по Україні. Як пишуть білоруські ЗМІ, двадцять шостого лютого на аеродромі Мачулищі прогриміли два вибухи. Унаслідок партизанської диверсії було пошкоджено передню і центральну частини А п'ятдесят, зокрема авіоніку і радіолокаційну антенну. Це означає, найближчим часом флагман російської авіації не зможе використовуватися. Видання Reuters опублікувало супутниковий знімок аеродрому Мачулищі, зроблений за кілька днів до вибухів. На ньому видно А п'ятдесят. Поруч із ним супутник зафіксував ще кілька російських літаків.
Вячорка. Операцію готували щонайменше три місяці. Підрив літака А п'ятдесят – це величезний репутаційний удар і по Росії, і по Лукашенку. Думаю, що ця подія у білоруських силовиків посилює розуміння, що Росія може програти війну, а це може змінити настрої всередині Білорусі. Також для Росії це знак, що російським військам небезпечно на території Білорусі. Вони будуть або обмежувати присутність російських військ, або посилять охорону своїх баз на білоруській території, а отже витрачатимуть на це ще більше ресурсів. Для Лукашенка це ще й психологічний удар, тому що він сам себе намагався переконати, що вдалося взяти ситуацію під контроль, що він усіх зачистив, що він усе таки переміг. А тут відбувається така зухвала партизанська атака. Судячи з усього, літак не літатиме, тому, звичайно, почали сурмити паніку. Лукашенко планомірно ігнорував усі ЗМІ, ніби нічого не відбувається. Медіа повідомили про інцидент на кордоні, про зустрічі Лукашенка, про плани відвідати Китай. Потім Лукашенко зібрав засідання із силовиками. Вони обговорювали цей кейс на тему, як коментувати. А їм же треба якось вийти з цієї інформаційної репутаційної калюжі. А коли запитали прес-секретаря російського президента Дмитра Піскова, що він знає про це, він сказав, що не коментує, і переадресував на Лукашенка. Найважливіше, що партизани, серед яких були і білоруські пілоти, які підірвали літак, вибралися з країни в безпечне місце. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!